Христос воскрес, воістину воскрес! Такі привітання лунають сьогодні у нашій батьківщині і по цілому світі, де є українці. Українці, які вірять в Ісуса Христа, які прийняли Євангеліє від Ісуса Христа, оцю добру новину. Українці, які вірять, що з Божого благословення все буде добре. Незважаючи на особливий момент, який переживає наша батьківщина, це кроваву війну, ми віруємо в Воскресіння Христове. І ми віруємо, що як з нами Бог, то хто проти нас? Таїнство Воскресіння Христового, яке ми переживаємо цього року, воно є дійсно особливим. Це радість крізь біль, надія через розпуку, віра через тривогу, любов через особливу жертву. І всі ці християнські почуття пов'язані з війною, яку спровокували наші сусіди і прийшли зі смертю на нашу землю. Бачите, ми з одного боку віруємо в воскресіння мертвих, говоримо про воскресіння Ісуса Христа, а з іншого боку ми бачимо щоденні випадки смерті наших захисників. Звідки отримати порятунок? Де взяти віру і надію, що все буде добре? Звідки черпати силу для любові, для жертовної любові заради ближніх? Саме таїнство Воскресіння Христового вселяє надію, що все буде гаразд, і після тривоги настане довгоочікуваний і бажаний мир. Ми всі маємо в домах наших Євангеліє, Біблію. І, зокрема, Новий Завіт, Євангеліє, що означає добра новина, добра звістка, яку Господь об'являє людині. І тому кожна сторінка зі Святого Письма відкриває та звіщає християнам світло, добро, надію. Коли ми заглянемо до Святого Письма і прочитаємо про почуття апостолів, які жили з Ісусом, які слухали Його повчання, були свідками Його страждань і Його воскресіння, то нам дійсно багато речей відкриваються по-новому. Апостоли, які були з Ісусом, також переживали різноманітні відчуття, які переживаємо ми з вами. І радість, і смуток, і біль, і тривогу, і успіхи, і невдачі.
Ми переживаємо те, що переживали апостоли. Я дуже люблю читати євангельський уривок з Євангелія від Луки про розповідь, коли Ісус зустрічається з розчарованими учнями по дорозі до села Емаус. Двоє учнів, каже Євангеліє, ішли в село на ім'я Емаус, стадій 160 від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Каже Євангеліє, що вони розмовляли між собою і сперечалися між собою. А в той час до них наблизився Ісус, який чув їхню розмову. І коли Ісус з ними йшов, їм заступило очі, так Євангеліє це говорить, їм заступило очі, і вони не пізнали, що то був Ісус Христос коло них. Ісус їх питає, що це за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою? Ті зупинилися, і Євангеліє каже, вони були повні смутку. Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і каже до Ісуса: «Ти бо один, що мешкаєш в Єрусалимі і не знаєш, що цими днями сталося?» І розповідає йому про Ісуса Назарянина, на якого вони покладали великі надії, але що Він помер, його розп'яли. І каже Євангеліє про учнів, що вони сказали такі слова: «Ми сподівалися, що це Він той, хто має визволити Ізраїля». Євангеліє каже, вони сперечалися між собою, вони були повні смутку, вони сподівалися, і їхні сподівання не сповнилися. Вони без надії. Зі сторінок цієї євангельської розповіді ми бачимо учнів, які розмовляли, сперечалися. Коло них був Ісус Христос, але очі їм заступило, і вони не пізнали Ісуса, який був біля них. Наш український народ дійсно переживає такий глибокий смуток. Глибокий смуток через велику тривогу, яка панує на нашій землі. І це все через війну, яку спричинили наші сусіди, які прийшли на нашу землю і почали вбивати наших українців, які хочуть знищити нашу націю. І весь народ в смутку, бо з кожної родини хтось воює. Багато наших воїнів привезли додому і їх похоронили. Багато воїнів є безвісти зниклі. Багато воїнів залишилися з різними хворобами, скалічені. Це все стає причиною смутку. Ніхто не відміняв інших причин смутку, такі як різноманітні хвороби, болячки, конфлікти, розлучення в родинах, діти-сироти. Список причин, які допомагають в лапках або стають причиною того, що люди повні смутку, можна продовжувати. І кожен з нас переживає особливі моменти смутку в своєму житті. Звідки черпати силу, щоб не падати духом? Звідки черпати силу, щоб не опускати рук, а надіятися на Бога? Звідки черпати силу, щоб, незважаючи ні на що, довіряти Богові і вірити Йому, що Він є з нами? Звідки черпати силу, щоб практикувати жертовну любов до наших ближніх? Відповідь на це ми можемо знайти у Святому Письмі. Відповідь на це ми можемо знайти у прикладі апостолів по дорозі до Емаусу. І хочу звернути вашу увагу на такі два чинники, чи дві стежини, чи два способи, через які церква кожного разу нагадує нам, християнам, щоби не впасти в смуток, щоби не бути розчарованими, щоби не втрачати віру і надію, любов. Потрібно дві речі. Перше, коли учні по дорозі до Емаусу були повні смутку, Ісус йшов біля них, вони йому жалілися на те все, що сталося. Ісус почав їм вияснювати Писання, почав нагадувати їм, чи не треба було Сину чоловічому страждати, померти і на третій день воскреснути, що про це вже говорилося, що вони про це забули і тому були повні смутку. Отже, Ісус відкрив їм Писання. Писання – це Слово Боже. Писання – це Боже об'явлення. Писання – це Євангеліє, добра звістка. І потім другий момент, коли Ісус залишається з учнями у їхньому домі, залишається з ними на вечерю, відбувається такий особливий жест ламання хліба. Ми пригадуємо Тайну вечерю перед смертю, відбулось ламання хліба. Коли вони були в домі, відбулось ламання хліба. Кожного разу, коли ми беремо участь у службі Божій, коли служиться служба Божа, Божественна літургія, відбувається ламання хліба. Коли учні перебували з Ісусом на ламанні хліба, і вони не пізнали, що то був Ісус, в момент ламання хліба очі їм відкрилися, каже Писання, і вони впізнали, що з ними був Ісус. І в той момент Ісус зникає.
Це дві стежини, які церква пропонує: читання Святого Письма і Пресвята Євхаристія. Святе причастя – це те, що має тримати християнина у формі, щоб християнин не опускав руки, коли щось важко, щоб християнин довіряв, навіть якщо є моменти сумнівів, щоб християнин любив і чинив діла милосердя відносно ближніх, коли за це не буде жодної відплати. Тому в такі тривожні історичні хвилини, години, дні, тижні, місяці і роки, які переживає наш народ український, церква нагадує нам про ці дві стежини, які можуть вивести наш народ з такої біди. Це читання Святого Письма і кормлення народу Божого тілом і кров'ю Ісуса Христа. Бо саме Євхаристія дає життя кожній людині і цілому народу. Дві цитати зі Святого Письма хочу вам нагадати. Це Євангеліє від Івана, 8 глава, 31, 32 вірші. Ісус навчав: «Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете моїми учнями і спізнаєте правду, і правда визволить вас». Отже, перебувати в Слові Божому, відкривати Святе Письмо, щоденно читати Святе Письмо, живитися Словом Божим. І Євангеліє від Івана, 6 глава, 53, 56 вірші, де говориться про святе причастя. Ісус сказав: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого Сина і не питимете Його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє – то правдива їжа, і кров моя – правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває». Саме Слово Боже, Святе Письмо, Писання Боже об'явлення і Пресвята Євхаристія, тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина – це ці дві стежини, якими має йти наш український народ, щоби не впадати в смуток, щоби не впадати в розпуку, в тривогу, а пам'ятати, що з нами завжди є Бог. Якщо ми, українці, зробимо собі такий особливий план на цей ювілейний рік надії, 2025, особливий план, щоб ми щодня читали Святе Письмо і щонеділі, а то й частіше приступали до святого причастя тіла і крові Господніх, звичайно, перед тим, якщо хтось має потребу посповідатися, щоб ми робили наш внесок і наближали нашу перемогу, щоб ми ставали кращими людьми, добрішими людьми, кращими християнами, практикуючими християнами. Тому, сповняючи кожну молитву, службу Божу, Божественну літургію, молитву на Вервиці чи Ісусову молитву, стараймося єднатися серцем з Богом, устами з Богом, розумом з Богом. Бо ця розмова з Богом, вона дає нам силу на життя вірою, надією і любов'ю. Я бажаю вам, щоб це таїнство Воскресіння Христового вселило в ваше серце віру, надію і любов, щоб ви пам'ятали, якщо з нами Бог, то хто проти нас? Христос Воскрес!